Сьогодні Автомайдан знову під стінами Верховної Ради. Ми не покинули свою громадську діяльність. Ми сьогодні хочемо висловити свою ноту протесту проти тих покидьків, шістдесяти чотирьох регіоналів, депутатів, які голосували за закони шістнадцятого січня. Вони знову знаходяться в парламенті. Знову прийшли зрадники. Ми хочемо висловити своє незадоволення тим, що ці вибори були повністю куплені олігар-, олігархами. І ті самі політичні партії, які вже були представлені в парламенті, сьогодні знову там знаходяться тільки через те, що вони набрали собі громадських активістів з Майдану і на їхніх плечах виїхали знову в цей парламент. Ми хочемо сказати своє незадоволення, що ці шістдесят чотири покидьки, які голосували за закон шістнадцятого січня, у них буде горіти земля під ногами, тому що ми їх будемо переслідувати до останнього. Ми не дамо їм спокою, вони знають, мають знати, що їхня політична кар'єра вже закінчилася, і вони мають покинути політичну арену і дати шанс молодим, справжнім патріотам прийти і керувати нашою країною.
А чому в балаклаві сьогодні?
Та просто тепло можемо зняти. <laughs>